Новий рік уже мчить в Україну, засніжив навкруги наперед. Зупиніться усі на хвилину, бо життя у нас нині не мед.
Цей рік важкий, нічого не сказати. Випробувань чимало нам приніс. Проте є час й надія пам'ятати усе, що хочеться, щоб змій нам все приніс.
У новорічну тиху ніч постукає у двері казка. Зустрітись з дивом віч на віч бажали? Тож, будь ласка. У двері наші неспроста змія вповзає гордовита. Від голови аж до хвоста вона бажаннями обвита.
Усі, хто зможуть в рік змії знайти із неї спільну мову, отримують від неї просту винагороду. Змія муж мудра, значить, і ми всі станемо на мить мудріші, гнучка, тож труднощі життя ми подолаємо без проблем.
Вона хранителька багатств, і нам багатше варто стати, щоб ми могли, так як вона, свій гардероб весною на новий міняти.
Ще й цінувати час життя, що лине швидко, наче вітер в полі, магічним поглядом, мов та змія, змогли змінити викрутаси долі. Все в неї є, у дивної змії, усім, що має, з нами поділитись може.
Фантастичні дзвони разом заспівають, на планеті знову свято зустрічають, оживає казка кожного у серці, ця зимова казка новий рок зветься. А зима кружляє, біла зима снігом прикрашає землю вона, а зима кружляє, біла зима снігом прикрашає землю вона. Мрії новорічні полетять до неба, янголи почують все, що людям треба, сповняться надії на добро і ласку, бо і своє світі ця зимова казка. А зима кружляє, біла зима, Прикрашає землю вона, а зима кружляє, біла зима снігом прикрашає землю вона.
Ми хочемо усіх сьогодні привітати, шановних вчителів і дорогих батьків. В Різдво Христове будемо бажати веселих, радісних колядників, які прийдуть зі звісткою святою, що народився в яслах Божий Син, щоб потім він йорданською водою нам перемогу нашу освятив.
Ми маленькі пастушки, загорнулись в кожушки, на скрипочці граємо, вас усіх вітаємо. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки, дітям на потішки.
Ще дівчинка щедрувала, до віконця припадала, що ти, дітку, наварила, що ти, дітку, напекла, а якщо не напекла, щоб ти з хати втекла.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми учням всім бажаємо дитинства, щасливого дитинства без війни. І не лише на Новий рік щасливого вам дійства, хай будуть радісними дні завжди.
Батькам бажаємо наснаги й щастя, нехай задумане вами легко вдасться, нехай оточують вас люди щирі, щасливих днів життя і лише в мирі.
А від дітей бажаємо педагогічному колективу терпіння, сил нових та креативу. Нехай Різдво іде до вашого порога, а з ним йде мир і перемога.
Хай Новий рік дає надії, здоров'я, виповнення мрій. З Новим роком вас вітаю, від щирого серця добра вам бажаю.
Миру та спокою, ласки, любові кожного дня, щоб ви були здорові.
Хай новий рік вам подарує казку, мішечок позитиву і ласку.
Хай цей рік вас надихає і кожен день лиш щастям наповняє.
Нехай оточують лиш вірні друзі і люди, щастя вас в вашому крузі.
Щоб вони не знали втому день у день і гармонії вам у кожному будинку.
Нехай зустріне вас у новім році удача й успіхи у кожнім вашім кроці.
Нехай зникають проблеми всі й турботи, і успіхи в житті, і у роботі. Тепла та ніжності в родині і миру в нашій славній Україні.
Давайте вірити, що в дві тисячі двадцять п'ятому році змія стане найвдалішим нашим талісманом. Нехай змія вас не лякає, а навпаки, допомагає швидше рухатися до своїх цілей, швидше ставати міцнішими як фізично, так і морально, і швидше перетворювати мрії на реальність.
Дорогі учні, шановні батьки та вчителі, наближається чарівний Новий рік. Дракон відлітає у свою казкову країну, а баба тепер правитиме вогняна змійка, мудра, витончена і загадкова господиня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вступаючи в цей рік, дивіться уважно під ноги, щоб не зачепити змію, адже її прохідність здатна подарувати нам успіх, радість та процвітання. Ми зустрічаємо цей рік з великою вірою в нашу країну, незламність українського народу та омріяну перемогу. А вогняна змія нагадує нам, що у кожному серці є невгасиме полум'я, яке зігріває, захищає і освітлює шлях навіть у найтемніші часи. Тож давайте разом побажаємо миру нашій землі, міцного здоров'я кожному, любові та щастя нашим родинам, а близькі люди нехай радують вас своїми успіхами та позитивним настроєм. Дорогі учні, нехай ваші мрії зростають разом із вами, а кожен новий день буде кроком до великих досягнень. Нехай господиня року обвиває вас турботою, теплом та натхненням, дарує мудрість і сміливість для нових звершень. Шановні батьки, нехай ваш дім наповнюється гармонією та затишком. А любим вчителям бажаю, щоб цей рік був багатим на творчі ідеї та успіхи дітей. Нехай цей рік для всіх нас стане роком змін на краще та здійснення всіх заповітних мрій.
Ну от і все, ми кращого бажаємо. Усіх у вільній Україні ми вітаємо. Нехай все бажане всім вдасться. З Новим роком, з роком миру, щастя!